95-річний ювілей підприємства фахівці Кривбасводоканалу зустрічають великим колективом. Це близько 2800 працівників. В умовах воєнного стану завдання, що стоять перед підприємством, незмінні. Криворіжці мають отримувати якісні послуги з водопостачання та водовідведення. Цьому сприяє потужний промисловий потенціал Кривбасводоканалу.
1942 кілометри водопроводних мереж, враховуючи довжину нашого міста, от самого довгого у Європі, це дуже-дуже-дуже багато. Це більш 70 насосних станцій. Багато чого зроблено за останні роки задля підвищення якості роботи підприємства. І трирівнева очистка води на Карачуновському водосховищі, і повна фактично заміна техніки. Це і крани, це і вахтовки, і екскаватори, і багато чого іншого. Іде заміна застарілої чавунної та сталевої труби на сучасну металопластикову.
За підтримки міста Кривбасводоканал суттєво оновив автопарк. І це дуже знадобилось від дня повномасштабного вторгнення. Комунальна техніка підприємства залучалась для будівництва фортифікаційних споруд.
70% всіх інженерних споруд, які були побудовані для захисту нашого міста, зробили комунальні підприємства. 30% – це промислові, 70% – це комунальні. Це міськводоканал, це тепломережа і це сансервіс. І внесок нашого міськводоканалу один із потужніших. І зараз тільки хлопці приїхали, будують захисні споруди у Херсоні. Завдяки цьому Кривий Ріг зміг зупинити одну з найпотужніших групіровок ворога – кримську групіровку.
Фахівці водоканалу брали участь у ліквідації наслідків російської навали на деокупованих територіях. З найкращого боку проявили себе і в дні ракетного удару по Карачунівській дамбі.
В ракети ж влучили точно. І те, що ми впорались за 16 годин і не дали змити два райони Кривого Рогу, це також велика заслуга міськводоканалу. Якби це було не 16, а 30 годин, на Поштовому зараз би вода стояла на рівні другого поверху.
Олександр Вілкул привітав колектив Кривбасводоканалу з ювілеєм та вручив 18 найкращим фахівцям нагороди від міста.
Щоденно виконуються планові ремонти і аварійні. Підприємство забезпечено генераторними станціями, то ми готові до блекаутів, але є деякі направлення, які ще повністю не закриті, але місто нам допомагає.
Ми також насамперед на майбутнє робимо багато вкладень для ліквідації можливих аварій, для відключення світла, для безперебійної подачі води 24/7.
Дякую всім нашим працівникам, вони дуже гідно з цим справляються.
Водопостачання – безперервний процес. Зважаючи на виклики часу, головне завдання для підприємства – забезпечення водою мешканців, особливо під час надзвичайних ситуацій. За рахунок ресурсів, що були залучені торік з міського бюджету, у Кривому Розі відпрацьовано алгоритм безперебійної роботи системи водопостачання в умовах тривалого відключення електрики.
Електростанціями, навіть це не генератори, а електростанції, оборудовані перший та другий підйом, там мегаваттники огромні стоять. На третьому, четвертому підйому стоять генератори, які під час блекаутів утримують воду в системі і дають можливість швидко подати воду людям. Бо якщо б система злилась повністю, це було б 2 тижні, щоб просто наповнити систему. Також вода добиває до перших поверхів домів на генераторах навіть під час блекаутів. І це все наш міськводоканал. Це все дружний колектив, 2800 робітників, це дуже багато. Я вітаю всіх зі святом і вітаю всіх криворіжців зі святом нашого рідного, дуже важливого для міста підприємства.
Іван Проводов, Максим Пономарьов. Цей день.